Дорогі друзі, повертаємося в етер і зараз будемо говорити з Володимиром Назаренком, старшим лейтенантом, заступником командира 3-го батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж». Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий ранок, студія, добрий ранок.
Розкажіть нам, як у вас справи, де перебуваєте?
Залишається напружена ситуація, тривають напружені бої, важкі бої на східному напрямку, на Донецько-східному напрямку, тобто це північніше, набагато північніше Бахмуту. І щодня відбиваємо атаки ворога, щодня ворог пробує просуватися малими групами, щодня ворог завдає артилерійських ударів, просто, насправді дуже велику кількість боєприпасів використовує для того, щоб рівняти все навколо. Вся от лінія фронту східного напрямку, та й в принципі вся лінія фронту, вона під шаленими постійними обстрілами, і, на жаль, у ворога немає ні дефіциту боєприпасів, і, на жаль, у ворога є перевага в кількості боєприпасів, в кількості артилерійських засобів. Це там і старі, старі системи часів там після Другої світової війни, так і поодинокі більш новітні системи артилерійські, які ворог використовує. Щодня ворог використовує і авіацію, і бронетехніку, і інші засоби. Я вже мовчу там про автоматні, кулеметні калібри. Ну, цього теж ворог застосовує, тому можу сказати, що ситуація мало чим змінюється протягом останніх півтора роки, адже це постійний довготривалий бій, і логіка в тому, що не можна казати, що щось десь якось змінюється, тому що, повторюсь, насправді це от на всю потужність, на всю можливість, що сили оборони відбивають атаки і намагаються відбити наші території. Так само ворог з усієї можливості, от як почав півтора роки війну, повномасштабне вторгнення, так і намагається тиснути і несе величезні, величезні втрати.
Фактично, за великим рахунком та за останні місяці лінія фронту на сході, на Донбасі, вона дуже мало змінюється і є невеличкі там десь кожного дня просування, потім відсування і так далі, тому подібне, але вони просто як коливання, правильно я розумію?
Ну, не зовсім. Та я хотів би зосередити вашу увагу те, що, по-перше, в багатьох місцях є просування сил оборони. Ну, зокрема, наші побратими під Кліщіївку, під Курдюмовкою. Ми щодня бачимо, якщо говорити про Deep State Map, це там те, що публічно озвучується, те, що публічно показується, то там щодня можна побачити десь якусь синю, синю зону. Це те, що за останні кілька днів чи за останній день було просування. І якщо призумити, то це там десь 100 метрів, десь 500 метрів, десь частина села, десь декілька вуличок.
десь якась посадка. Це все насправді показує те, що ініціатива за українською армією – це якийсь виграний бій. Сучасні війни має значення плотність вогню, не кількість там навіть тої самої бронетехніки, не кількість живої сили. На жаль, у ворога її дуже багато, цих ванік, мобіків, злочинців, найманців, там, ну, є купа різних різновидів цих оторків, окупантів, якщо не казати іншими словами, і вони мало чим один від одного відрізняються. Вони є вороги, яких треба знищувати, які ведуть вогонь по мирним містам, які прийшли сюди вбивати і є просто тим уособленням того зла на нашій землі. І не може бути таке якесь величезне одномоментне просування, тому що ворога, на жаль, повторюсь, є перевага в вогневих засобах, і вони просто будуть вести шквальний, шквальний, шквальний вогонь з усього, що є, і для цього треба просто, щоб вибивати ворога з якоїсь конкретної точки, треба мати перевагу в точності, і тоді ворог буде вибиватись з конкретної точки.
Угу.
Але це треба робити поточково, тому що, знову ж таки, конкретний окоп, конкретна позиція, конкретний укріп, там, взводний якийсь опорний пункт, це його треба вибивати, вичищати і, в першу чергу ми маємо берегти життя кожного українського солдата, кожного українського штурмовика і героя для того, щоб наше просування було якомога безпечнішим.
Якщо згадати, не знаю, там те, що було рік тому, чи ви би могли собі уявити, що ви будете приблизно на тій самій позиції через рік?
Складно казати, тому що в будь-якому випадку кожен українець, кожен український солдат, доброволець, який прийшов в армію в скрутний час для країни, він хоче якомога швидше закінчити війну перемогою, звільненням всіх наших територій, звільненням з рабства, з цього пекла українських громадян, відкинути, викинути цих негідників, які принесли пекло на нашу землю, і зробити це якомога швидше. Ми це все прекрасно розуміємо. Звісно, в моїх уявах вже завтра має закінчитися війна, чи, якщо не завтра, то через тиждень, якщо не через тиждень, то точно, точно через місяць. І для цього сили оборони роблять все можливе. Але, з іншої сторони, я розумію, що роботи ще дуже багато, і під роботою я маю на увазі, перемога буде навіть не тоді, коли буде звільнені всі території.
в тих межах чи не в тих межах, чи якесь велике просування. А перемога буде тоді, коли буде декласифікована, розбита, знекровлена або деморалізована армія окупанта, коли вона не зможе просто на рівних там щось протиставити.
Угу.
І для цього ще, ну, насправді треба дуже-дуже багато роботи зробити, щоб перемолотити тих ваньок, перемолотити ту стару техніку, перемолотити ті їхні склади з боєприпасами. До цього рухи оборони.
Часто кажуть, пане Володимире,
Але, ну, для цього треба набагато більше часу.
ви робите фантастично багато, і нема таких слів, щоб висловити правильно ту вдячність, яку кожен українець повинен висловлювати, той, хто зараз не на фронті. Питання в тому, що дуже часто я чую від людей, які з самого початку пішли добровольцями, що всі найкращі, наймотивованіші люди вже і так є на фронті. Багато хто з них загинув, багато хто поранений. З мобілізацією, та вона відбувається, але от вчора буквально говорили, нам теж скаржилися про те, що мобілізують людей там 40-50 плюс, які не сильно вже і здатні бути хорошими бійцями, там їм там важко з тим бронежилетом бігати і так далі. Ну, ми водночас бачимо, що, не знаю, дуже багато на вулицях там молодих людей спокійно відпочивають, там ходять там з коктейлями і так далі. А ви вже 2 роки скоро буде, та, ну навіть якщо вас конкретно брати, то довше, та, ну мається на увазі от в цієї війни повномасштабної в окопах, і ви ж теж не залізні люди, і ті люди, які пішли в 19-му році, пішли в 14-му році, пішли в 22-му році, вони ж теж закінчуються. Словом, це велике питання. Ви говорите про те, що нам треба повністю розгромити противника, але, ну, словом, тут я не хочу це формулювати саме так, як воно звучить, але це велике питання. Тобто, що бути? Бо, ну, росіяни, не знаю, вони якось їх більше, їх можуть, зрештою, демобілізувати навіть. А якщо вони загинуть, ніхто за ними не плаче. Як в нас? Тобто, як тут навести цю чіткість і справедливість? В питанні, як нам перемогти, якщо чи ми всі сподіваємося, що це зроблять ті люди, які вже на фронті. Окей, хай вони воюють, вони молодці.
Дуже слушне запитання, насправді, і це там, ну, на багато запитань у мене, в принципі, немає відповіді, так як і загалом, я так розумію, у суспільства України. Але я чітко розумію наступне, що буде, якщо цього не робити, яка відповідальність там на мені конкретно, на моїх побратимах, на всіх силах оборони і загалом на нашій державі. Це там ми можемо втратити все, абсолютно все. Тобто я вже, ну, там не кажу про найбільш там важливі речі, це там держава, це там країна, народ, нація, коли ми можемо, ну, там, втрачати територію, втратити самобутність, втратити свою культуру, втратити все інше. Це я вже мовчу про те, ну, кажу, що ми можемо просто перетворитися на якихось новітних рабів. У нас можуть побудувати режим такий, який там, не знаю, в Північній Кореї, обнести все колючим дротом, нікого не випускати, не видавати ніяких документів, заставляти там ходити там строєм в визначеному одязі, в визначеному зачісці. Тобто, ну, я прекрасно розумію, що якщо зараз цього не робити, якщо зараз не боротися, якщо зараз, то, ну, нам є що втрачати. І ніщо, крім розбиття цієї армії імперії зла, це не буде перемоги. Тому це буде або законсервований конфлікт, який через 3 роки і ворог повернеться вже набагато сильніший, або це буде поступове просування ворога раз там на 3 роки, раз на 5 років. Тому тільки відновлення кордонів, тільки звільнення всіх громадян для того, щоб просто нічого не загрожувало, щоб просто мати право щасливо існувати, щасливо жити мені, моїй коханій дружині, моїй сім'ї і всім моїм побратимам, і всім українцям, і всім моїм сусідам, і всім, всім, хто є українцями і громадянам України, тут жити, розвивати, будувати щастя, будувати європейське майбутнє без зла, без корупції, без ну, того, що заважає, в принципі, на щасливе існування. І ми можемо побудувати цю країну. Ми почали її будувати так чи інакше. І коли ми опинилися на вірному шляху, на мій погляд, ворог вкотре і вкотре, як і в 14-му, так і в 22-му, пробує нас просто силою окупувати для того, щоб зробити вкотре і вкотре рабами. І тут, розуміючи ті виклики, те, що ви задаєте запитання, що дійсно, да, всі втомилися. Дійсно, я прекрасно розумію, там, коли давали мені якісь вихідні, бачив, як в Києві там, або в інших містах, в принципі, це добре, що, ну, є щасливе життя, і що це там, ну, якесь мирне життя, в принципі, за це ми і воюємо. Але і так само хочеться, щоб набагато більше молодих добровольців йшло і в армію. І повірте, я впевнений, що воно так чи інакше буде. Про ці проблеми треба говорити. Те, що ми зараз озвучуємо в ефірі, це теж важливо для того, щоб достукатися до якоїсь свідомості, що, ну, доведеться воювати кожному чоловіку, кожному робити все для перемоги. І там... І просто сплачуючи податки, це не є там якась участь в економічному фронті, і це не є те, що людина робить все, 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 все можливе.
Військові півтора роки 24/7 себе віддають перемозі. Волонтери так само щодня, щодня, щодня. Більшість України так само щодня щось робить для перемоги. І так само ми прекрасно розуміємо. Але, знаєте, у мене вселяється тут, на лінії фронту, я як офіцер-артилерист, коли бачу, як знищуються орки, знищуються окупанти, знищуються російські танки, коли я бачу їхню там певну паніку, ну, у мене вселяється оптимізм, тому що попри все це, попри ті всі питання, на які у мене немає відповіді, ми рухаємося і ворог знищується. Я радію дуже сильно перемогам наших побратимів в тому чи іншому бої, там, чи там на півдні, чи там на Запорізькому напрямку, чи під Вугледаром, чи під Кліщіївкою, чи під Курдюмівкою, чи на півночі від Бахмута, чи в інших і інших місцях. І кожній відбитій атаці, кожному знищеному російському танку. Тому що, попри все, це наближає нас до перемоги. І все одно вони не є нескінченні, все одно в них немає техніки. І коли ми бачимо, що вони все більше і більше починають використовувати озброєння часів після Другої світової війни, там буквально декілька років, і, ну, я розумію, що ми рухаємося на вільному шляху, і нам просто треба більше витримки, більше сміливості, більше завзяття і більше згуртованості.
А от коли ви, пане Володимире, читаєте, якщо маєте змогу читати новини з тієї частини України, де немає бойових дій, але де відбуваються якісь корупційні скандали, або ж відбувається якась політика у Верховній Раді, скажімо, голосування про декларування, яке не зовсім відкрите, буде відкрите лише в 24-му році. Що тоді, яка у вас тоді, який настрій у вас, у ваших побратимів?
Мені складно слідкувати за повністю всіма новинами, та і, в принципі, я прекрасно розумію, як і колишній депутат Київської міської ради, що ну, немає часу особливо цікавитися. Я прекрасно розумію, що більшості українським громадянам важлива все ж таки перемога на фронті, і всі переживають за те, що відбувається на фронті, і про бої, про всіх зачепила війна, так чи інакше. І це є найбільша проблема, яка турбує всіх українців. Тому якесь політиканство зараз в тилу, ну, я вважаю, я серйозно засуджую якісь там політичні сварки, дискусії, якісь там щось не можуть про щось домовитись, поділити. В принципі, ну, весь там не може бути зараз політики, коли триває війна, тому що є тільки армія, є тільки народ, є тільки українська нація, і всі як один, незважаючи там на політичні чи якісь прапори, там фракції мають бути як один. Повірте, тут ви знаєте, що я там представником є ну, партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і батальйон, і більшість бійців нашого батальйону – це є свободівці. Але так само тут зі мною воюють і прихильники інших ідей, і партій, і члени інших партій, і всі тут в окопі рівні. Тобто я зустрічав, ну, багатьох, і наші побратими з інших там, ну, вони так само класно воюють, вони так само захищають. Але дійсно я хотів би в першу чергу звернути увагу на те запитання, що ви кажете про корупцію. Ну, по-перше, я сподіваюся, я там не можу там прослідкувати, я не можу зараз достеменно бути впевненим, але я сподіваюся, що ці корупційні скандали, які бачимо з засобів масової інформації, там з Фейсбуку, Телеграму, інших джерел, це є поодинокі корупційні скандали, які просто висвітлюються і вони мають висвітлюватися, тому що той негідник, той зрадник, та просто, ну, не підбираю літературних слів в ефірі, просто як можна ненавидити корупціонера і те, як висвітлюють його злочини, їх просто треба випалювати кальоним залізом, їх треба винищувати, щоб, в принципі, було повне несприйняття корупціонера в українському суспільстві. Я впевнений, що воно так є. Я впевнений, що багато.
Є, до речі, новина, вибачте, якщо перебиваю, наш, Боже, і наш по якомусь довоєнному минулому колега, що на Майдані якісь справи спільно робилися, і ваш колега, тому що зараз військовослужбовець Збройних сил і після поранення відновлюється, Олександр Ябчанка, вчора зареєстрував петицію про те, щоб наклав вето президент Зеленський на повернути на цей закон, який закриває знову декларації для чиновників. Так от за 12 годин набрали 50 тисяч підписів. Електронна петиція вже на сайті президента України. Це показує, який величезний є запит, а також те, що навіть ті військові, які вже кров'ю і здоров'ям платять за те, щоб ця країна стала краще, про що каже Володимир Назаренко, не просто відвоювати території, але відвоювати право на країну, яка є краще, на кращий мир.
Запит на чесність.
Вони теж за цим стежать і з цим активні. Та ось якраз показуємо. Ще можна долучатися і підписуватися. Дар'я Каленюк, до речі, пише, що давайте наберемо 100 тисяч, щоб президента Зеленського було більше аргументів накласти це вето. Він деколи, правда, довго думає про вето, але деколи накладає.
Я так розумію, що вже необхідний мінімум набрали, правильно, на ці
Пане Володимире, дуже дякуємо за не за розмову, я не знаю, за думки, які поділилися, за посили, за те, що ви робите весь цей час.
За посил. Дякуємо вам. Володимир Назаренко, старший лейтенант, заступник командира 3-го батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж» був із нами.
Дякую.
Далі йдемо на коротеньку паузу.